Всім добрий вечір. Хочу сьогодні поспілкуватись з вами на одне таке проблемне питання у вирощуванні розсади. Мені здається, що воно одне з найпроблемніших, що воно може, ця проблема може забрати, якщо не всю розсаду, то більшу половину може забрати. Це чорна ніжка, це корнева гниль розсади. Дуже часто зустрічається в помідорах, перцях, баклажанах. Вона, досить така небезпечна хвороба. Перш ніж я хочу почати, я хочу сказати, там деякі люди пишуть, не так розказуєш, забагато говориш, не так показуєш. Значить так, дивіться, я хочу сказати, кому не подобається, як я розказую, там, чи як це, повно відео є в Ютубі. Різних. Дивитесь, які хочете. Значить, особливо мені подобається відео, хочу так свою власну думку сказати, які от нарізані багато гарних картинок. Видно, що люди нарізали і гарні там помідори, і розсада там дуже красива. І видно, що люди різали ці картинки і відео складали, які взагалі відношення не мають до вирощування і це вирощування рослин, розсади. Розказують там одна чудодійна підкормка, одне чудодійне оброблення, і помідори відрами, а огірки мішками. І взагалі нічого не треба робити там, ще. Це вам просто Божа благодать з неба. І це. Можете дивитись такі відео. У мене канал і відео взагалі не про це. У мене треба зробити 5 і 6 обробок, треба зробити 10 підкормок, щоб щось мати. А якщо вам інші відео подобаються, будь ласка, нікого не затримую, не заставляю. Тут вільний вибір. Так, починаємо за чорну ніжку. Сьогодні розкажу основні заходи, які я роблю, як я готую землю, готую, що я роблю з землею, що я роблю з розсадою, щоб чорну ніжку попередити, а потім можна і вже, якщо, не дай Бог, вона появилася, і вже її лікувати, тобто уникнути або пролікувати. Значить, по-перше, землю на розсаду я забираю і купляю, якщо ґрунтосуміш, забираю там з городу і зберігаю на балконі, щоб вона кілька разів пройшла циклів заморожування. Тобто, щоб кілька разів замерзла, розмерзлася.
Мороз самий кращий, він саме краще дезінфікує, знезаражує більшість вірусів, більшість бактерій шкідливих він може вбити. Все не вб'є, але більшість може вбити. Це на, значить, заморожування. Тепер, коли вже землю я готую, щоб садити свою, висівати своє насіння, я обробляю марганцовкою. Он спеціально сьогодні розвів, бо там писали, що краще би, ніж говорити, показав на практиці. От показую. Розвожу марганцовку от таким розчином марганцовки. Не знаю, чи камера повністю передасть його колір. Ну, мені здається, що досить такий трошки насиченіший, ніж зазвичай. Таким я проливаю. Марганцовка. Через 3 дня марганцовка в землі, тобто якщо ви боїтеся, що ви там попалите якісь рослини, що через 3 дня марганцовка в землі розкладається, і вона буде слугувати добривом для вашої розсади. Так. Оце марганцовка. Ну, марганцовка, я не знаю, хто цей. Мене кажуть, що там просто марганцовку визнали там якимось там супернебезпечною речовиною, вибухонебезпечною, чи що, я не знаю, що там вона визначила. Дуже складно знайти. У мене ще старі запаси. Хто не марганцовкою не може дістати, там пропарюють землю, прожарюють, там різні, я теж і прожарював, і пропарював. Ну, мені саме легше, я вже так марганцовкою. Так, вставляємо марганцовку. Далі, вже після того, як розсада, значить, вона зійшла вже в мене, самий, от мені здається, самий більший ворог чорної ніжки, це от прості, от я беру собі ці зубочистки, розставляю в кожний ящик, і коли підходжу до ящиків, навіть можу по дві по зубочистки, під до ящиків у мене розсада, наприклад, помідорів в ящиках, я постійно зворушую землю, постійно, щоб до землі був доступ повітря, щоб до розсади, до коріння, щоб земля була не забита постійно зубочистками. От там, якщо вже більша розсада, то якісь там щось інше ставлю, якийсь олівець там, щоб постійно зворушую землю. І мені здається, що це найбільший ворог. Доступ повітря буде запобігати цей корнівим гнилям, яким є чорна ніжка. Тепер, щодо один з важливих моментів – це полив. Полив, я <laughs> вже так стараюсь дотримуватись такому принципу, що не жаліти свою розсаду. Бо Ще на початку, як я почав вирощувати, я за тою розсадою бігав і поливав, боявся, щоб не пересохла, щоб не пропала. І там, як їхали, наприклад, з дому, то домовлялись з сусідами. У мене раз такий випадок був, що їхали 15-го, ми після 15 квітня їдемо садити картоплю в село. Значить, в мене розсаду я вже виніс на балкон. Колись квітень був теплий, тепліший, вже після 10 квітня вже такі гарні теплі дні, гарні теплі ночі, більше 8 градусів, можна було розсаду виносити. Це вже зараз вже холодний квітень у нас. І, значить, я виніс, я перед тим, як їхати, поливаю, бачу, що прогноз погоди там гарний такий 20-22 градуси тепла. Думаю, ну, буде така жара, думаю, буде на балконі, балкон ще плюс добавить жари. І думаю, домовився з сусідкою, що по графіку, що вона має полити розсаду. Я полив, сусідка по графіку полила, а погода була прохолодна. Я приїжджаю з села, а моя розсада болото. Ящики в мене були не без дренажу, все, пів розсади мої пішло спати. Значить, полив – це дуже важливо. Саме якщо маєте можливість, от, наприклад, я свої от баклажани, перці саджу в стаканчики і ставлю такі спеціальні ящики купляю в епіцентрі, купляв, що в них наливаю воду, щоб не поливати зверху. Саме краще не поливати зверху. У мене помідорів нема такої можливості, але от саме краще от баклажани, перці я поливаю знизу стаканчика, і я взагалі навіть на них не бачу ніякої абсолютно чорної ніжки, навіть в мене не зустрічається. На помідорах може бути. Далі. Полив сказав, рихлення сказав, температурний режим дуже важливий. Нас деколи може бути, що навіть в приміщенні тепло, а от з-під вікна може піддувати трохи холодним повітрям. І якщо розсада стоїть на підвіконні, зверху тепло, низ піддувається холодним повітрям і коріння може бути в холоді. Вона не буде ні розвиватися, ні це. В мене от переважно пластикові вікна, я якщо навіть бачу, ну і навіть пластикові можуть пропускати. Я бачу, що такі це, я стараюся підняти чи на пінопласт підставити, чи щось підставити під ящик, щоб воно не стояло на холодному підвіконнику. Це дуже важливо. Це теж один з моментів, що може чорна ніжка взятися.
Далі, якщо вже чорна ніжка вже взялася, ну я вам хочу сказати, от я навіть оце все роблю, в мене може бути, як колись там в мене було дуже багато, я тільки пробував, це все тільки цей. Зараз переважно вже десь там одна-дві може рослин, ну це дуже рідко. Переважно нема, слава Богу, нема чорної ніжки. Якщо чорна ніжка береться, я от таким, ну не знаю, це такий швидше народний метод. От в мене сусідка, нам сусіди дають попіл. От такий попіл, він як мука, от такий мука. Легенько притрушую, бачу, де там починають рослини ложити, ну, лягати. Видно, бачу, що вже є якісь зачатки цієї ніжки, може навіть якусь вирвати, то видно зразу по рослині. Ще хочу сказати, що от якщо я свої помідори пікую, зразу от дивлюся по корнівому стану корня. Якщо мені рослина не подобається, якщо слабкий корінь, тільки слабкий корінь, там десь якесь почорніння чи пожовтіння, зразу викидати. Зразу це все викидаю, тільки сильні, гарно розвинену кореневу систему рослини брати, пересаджувати. Значить, дивлюся, якщо починається якась, десь в мене якась проблема, зразу легенько присипаю попілом. Притрушую, можна трошечки цим ложечкою легенько притрусити. Тут, де ця чорна ніжка починає розвиватися. Без фанатизму попіл може заблокувати різні елементи, і він легенько притрусити, і чорна ніжка, в принципі, по ідеї, має відступити. Якщо вже, наприклад, вже така проблема, що може хтось не впевнений, чи боїться, що він сам не зробить цю чорну ніжку, буде боротися правильно з нею, чи, наприклад, вже така проблема, починає розсада вилягати, є таке, може бути ґрунт такий, там дуже всі розхвалюють, розказують, що там от самі кращі виробники, заплатити гроші і нічого ніяких не буде. Я знаю тих виробників всяких, як вони роблять ці всі землі, брав я вже всякі землі, і були всякі в мене вже проблеми з розсадою, тому нікому не вірю і ніхто мені не докаже, що якщо заплатиш великі гроші і ґрунтосуміш буде супер. От є такий препарат байерівський Magnicur Energy. От, Magnicur Energy. Значить, він, от навіть на ньому написано чорна ніжка. От я не знаю, чи камера передасть, чорна ніжка. Це він проти корневих гнилій і плюс має стимулятор росту. Він проливається Після висіву насіння і ще можна проливати після того, як ви насіння попікували. Два рази пролили, і я думаю, що дуже всі хвалять цей Магнікур Energy. Я його частіше використовую. У мене от стопроцентно можу от сказати, в мене от були баклажани. Баклажани часто хворіють, хто вирощує баклажани, знає, ну, хто стикається з тим, звичайно. Починають в них корневі гнилі, в них починають листя в'янути і починає баклажан пропадати, там половина баклажану може пропасти, листя пов'янути і корневі гнилі. Я цього року от пролив Магнікуром Energy, і вже баклажани в мене були здорові. Тобто цей. Дуже хвалять цей препарат. Це байерівський, тобто це не якийсь там китайський препарат. Можете попробувати, хто хоче уберегтися від чорної ніжки. Так, здається, я все розказав. Бажаю вам гарно виростити розсаду, гарних врожаїв та мирного неба.